Всім привіт! Я знаю, що пропав на 2 тижні, та це все через те, що я зараз вчуся в технікумі, і тут нові люди, вчителя і взагалі нове і невідоме для мене середовище, до якого мені ще потрібен час, щоб звикнути. Тому через це відео можуть виходити не так часто, як я б хотів. На сьогодні я для вас зібрав 10 плейсів, які варті вашої уваги. Так, я знаю, що нічого нового не придумав, але це все, що прийшло в голову, вибачайте. Добре, не буду вже затягувати вступ і перейдемо до самих плейсів. Residence Massacre. Повертаючись додому з роботи, ви не очікували отримати повідомлення від уряду. Ще менше ви очікували, що вам доведеться захищати свій дім від кровожерної істоти. У плейсі ваша задача збирати по всьому дому ресурси і виживати, і не дати монстру проникнути у дім та вбити вас. Сам монстр дуже круто і кліпово зроблений. Це нарешті за останні декілька місяців, проведеного у Роблоксі, знайшовся плейс, який мене до срачки лякає. І бере він в основному тим, що на тебе падає велика відповідальність, щоб двері та вікна були заколочені, щоб генератор був заправлений паливом, щоб встигати відлякати монстра світлом і тому подібне. Я залишився задоволеним від цього плейсу, тож і вам раджу у нього пограти. І звісно, що краще з друзями. Побудуй свій АТБ Маркет. В цьому плейсі ваша задача побудувати ваш власний супермаркет АТБ та підняти бабла. Ха, ви дійсно думали, що я ставлю таку хрінь у своє відео? А справа в тому, що даний плейс був створений мною, і я над ним дуже сильно постарався. Хоч практично всі моделі були взяті із тулбоксу, але усі будівлі, що є в грі, та ландшафт, були зроблені мною. І я вас запрошую до ознайомлення із моїм тайконом. Він вже, я вважаю, завершений, і просто я у нього час від часу щось додаю цікавого. От як, наприклад, я навчився робити анімації, і тепер ви їх можете побачити безпосередньо у самому плейсі. Також, якщо ви хочете підтримати цей плейс, то ви можете задонатити мені 5 або 10 робоксів, що зробила ось ця людина. Просто превелике тобі дякую, Даніель, за твій донат у розмірі 5 робоксів. Це нереально приємно. Коротше, всіх вас запрошую оцінити мої перші кроки у розробці своїх плейсів. До речі, це не єдиний мій плейс. Існує ще два тайкони, але про них якось іншим разом. Carry Me. Вирушайте у довгу та болісну подорож разом із вашим партнером, стрибаючи, пірнаючи, кидаючись і піднімаючись на вершину. Ця гра прогресивно складна і може викликати лють. Пам'ятайте про часті перерви. Трохи дивний опис, але суть плейсу полягає у підніманні нагору, кидаючи один одного. Цей плейс виключно на двох, тож якщо хтось шукав фановий плейс на двох, то запрошую. Але прислухайтесь до опису плейсу і краще сильно не нервуйте, поки будете проходити цей плейс. І беріть перерви час від часу. RYAN GOSLING OBBY PARKOUR. Так, а тепер увага, бо ви зараз побачите найкращий плейс, який коли-небудь існував у Роблоксі. Запрошую вас усіх до RYAN GOSLING PARKOUR. Ух, який мужчина, це капець. Хто, до речі, з вас ходив на Барбі? Бо я особисто так, і мені сподобалося. Гослінг тупо краше, крапка. Ідемо далі. Get Hit by Car Simulator. Ласкаво просимо до нової Мексики, де правила дорожнього руху є лише порадою. Імітуйте збиття автомобіля з надмірно театралізованою фізикою. Якщо коротко, то ви знаходитесь на дорозі, де машини тупо літають з Тут навіть танки є. Коротше, забавний і такий дивний плейс. На пару хвилин зайти буде що треба. Ray's Mod. Якщо ви хотіли колись пограти у Garry's Mod, але у вас немає на то грошей чи комп'ютера, то я вам пропоную дуже добру копію цієї гри у Роблоксі. Ви можете робити там майже все те, що у справжньому Garry's Mod. Ви можете побалуватися з рагдолами, пропами та іншими гравцями. З мінусів хочу сказати, що якщо ви хочете мати більше контенту у цьому плейсі чи банально пограти з вашим другом на окремому сервері, то, на жаль, вам доведеться заплатити розробникам робокси. Якось так. Altitorture. Ще одне обі виключно для двох людей. Тільки на цей раз ви збираєтеся не способом кидати один одного, а ви прив'язані мотузкою, завдяки якої ви будете збиратися нагору. До речі, ця гра у мене асоціюється з грою Unravel 2, де ви так само пробираєтеся по локаціям при тому, що ви зв'язані мотузкою, і таким чином маєте пройти всі випробування. Цей плейс буде чудовим тестом вашої дружби та довіри один одного. Real Life Apartment. Цей плейс створений для РП і просто чудового проведення часу з друзями. В вашому розпорядженні є ціла квартира, у якій можна усе піднімати і з усім взаємодіяти. Як, наприклад, щось розігріти у микрохвильовій пічці, чи взагалі приготувати якусь страву. Коротше, я рекомендую вам у цей плейс пограти. Write a Letter – гра про те, як написати листа своєму найкращому другові або незнайомій людині. Зберігайте нотатки інших людей у власному щоденнику або просто весело спілкуйтеся. Приємний атмосферний плейс, де можна просто порозмовляти з іншими гравцями, як через чат, так і через голосовий. Окрім спілкування і написання листа, який, до речі, можна повісити де заманеться, у плейсі є багато досягнень, які навіть не так і просто отримати. У плейсі чимало локацій, які можна досліджувати, відкривати секрети, отримувати якісь предмети та інше. Дуже класний плейс, який зайде людям, які просто хочуть чолово посидіти, поговорити, так і людям, яким не сидяться на місці і хочеться досліджувати мапу. Дуже вам раджу пограти у цей плейс. The Vents. Що ж, і останній плейс на сьогодні. Щось спричиняє занепокоєння в вентиляційних отворах, і вас найняли для усунення проблеми. Суть зрозуміла і проста, але ж, як вже по традиції, це не буде так все просто. Це ж все-таки хоррор плейс, тож поки ви будете виконувати свою роботу, за вами буде лазити по вентиляції монстр. Просто симулятор Гордона Фрімена, ще ломіка не вистачає як предмет самооборони від монстра. Також у плейс можна грати з друзями до 4 людей. Це все на сьогодні. Знаю, що мало, але й дещо знімати поки що немає, а Roblox та Gorbox набридають мені. Хоч відео по цим іграм не так багато, але я і просто так собі сиджу і граю у ці ігри, і вони мені вже встигли наскучити, як той же Roblox, у який я без перестанку грав на протязі майже 8 років. Тож сподіваюся на ваше розуміння. Я думаю, що так як у мене ноут тепер знову цілий, саме час рухатися далі, тому може в майбутньому будуть зміни в контенті. Все також по іграм, але вже іншим і іншого формату. На цьому думаю, що все. Дякую за перегляд та ваші очікування, і побачимось, сподіваюся, не за 2 тижні чи взагалі не через місяць. До зустрічі!